У Швеції прокоментували можливу передачу Україні винищувачів «Gripen». Про можливу передачу літаків «Gripen» повідомив перший заступник міністра оборони України генерал-лейтенант Іван Гаврилюк. Ну а больше подробностей в нашем материале. Вы на канале Главред. С вами я, ведущий Евгений Серов. Ставьте лайки и подписывайтесь на канал. Ймовірно, Україні не варто розраховувати на швидке постачання винищувачів JAS-39 «Gripen». Про це з посиланням на Міністерство оборони Швеції повідомляє «Експресен». Робота триває, і ми не маємо жодної нової інформації з цього питання, заявили у шведському оборонному відомстві. Ми ведемо конструктивний і глибокий діалог з Україною, додали в Міноборони. За даними «Експресен», Україна зацікавлена в отриманні JAS-39 у версії C/D, а також у купівлі нових літаків у версії Gripen E. У першому випадку йдеться про досить старі машини, які мають обмежені бойові можливості. Це стосується, зокрема, бойового навантаження та радіусу дії, що є відносно невеликим. Натомість Gripen E значно потужніший літак, який відповідає усім сучасним вимогам до винищувачів покоління 4+. Нагадаємо, нещодавно перший заступник міністра оборони України генерал-лейтенант Іван Гаврилюк повідомив, що наша країна може отримати літаки «Gripen». На запитання журналіста про те, які саме винищувачі очікують – «Міраж», «Gripen» чи, може, F-16, Гаврилюк відповів: практично ви номенклатуру назвали правильно, але деталізувати, коли, що і який, я не буду. Варто сказати, що самі шведи раніше не виключали продаж Україні винищувачів JAS-39, проте, за словами міністра оборони країни Пола Йонсона, це буде можливо лише після завершення російсько-української війни. За словами представника нашого Міноборони, очікуються додаткові поставки західних літаків. Очікуються, окрім шведських винищувачів, також американські F-16 та французькі «Міражі», які уже експлуатуються українськими пілотами. Водночас генерал-лейтенант не став уточнювати, коли вони надійдуть та у якій саме кількості. Давайте, коли ви їх побачите в повітрі над Україною, тоді будете розуміти, сказав він. На уточнююче запитання про те, які саме літаки ми можемо очікувати, Кількість і так далі Гаврилюк відповів так. Практично, як ми вже казали, номенклатура названа правильно, але деталізувати я не буду. Раніше у Швеції не виключали продаж Україні своїх винищувачів, проте міністр оборони країни Йонсон сказав, що це буде можливим лише після закінчення бойових конфліктів.